У мене особисте ставлення до репресій, репресій приблизно таке: ура репресії. Тому що коли влада намагається робити ці репресії, вона допускає більше помилок, ніж ці репресії можуть їй якісь користі принести. Репресії нема кому робити. Міліція не хоче цим займатися. Подільська міліція в душі, насправді, завжди була і буде з нами.
Міліція з народу.
Є, вони, вони вже змушені були привести якийсь лівий беркут для того, щоб тих депутатів звідти відтиснити. Це, у нас було три штурми. Три рази наймали бойовиків. Три рази ми їх вибивали звідти. Весь час тоді до нас було паломництво, я захрипав. Це проблема була, що ми, я був захриплий, тому що я весь час журналістам пояснював, що от зараз у нас було таке-то, те-то, те-то, те-то. Тоді журналістам це цікаво. І в цьому сенсі якісь культурні заходи набагато, набагато менш ефективні були, ніж оці заходи, котрі організовували ці спортивні команди. От. І в будь-якому разі, навіть ці спортсмени не хотіли робити нам якогось зла, і через деякий час їх там заїдала совість, вони тікали. Або ми їх виганяли. Ну, е, репресії, те ж саме, я зараз дуже щільно вивчаю ситуацію з Корнацьким, особливо юридичну частину. Це повна безалаберність, непрофесійність, саме у сенсі репресивного механізму. У нас немає в Україні репресивного механізму, хтось його зруйнував.
Нагадай, нагадай тим, хто не дуже знає, що таке і хто такий Корнацький, де це відбувається.
Це глибинка України, найбільш, мабуть, одна з найбільш депресивних е, областей Кіровоград, е, Миколаївщина, Кіровоградщина, оте, оте регіон. Тобто, щоб ми уявляли, що звідти новин практично не буває там століттями, мабуть. І от новина така, що один підприємець вирішив боротися до кінця. І що ми бачимо? Що йому це вдається. От він зараз відвоював свій соняшник, він не дав забрати свій урожай, він не, бра... не дав забрати зараз у нього свою, його землю. Влада не може з ним нічого зробити. Оця страшна януковичська влада, якою всі лякають, вона не може з ним нічого зараз зробити. Елементарно, хоча в нього там немає якихось бойових загонів, немає е, сі ен ен, бі бі сі і германських шанованих мною журналістів, які до нас тут як е, до себе вдома весь час ходили. Немає цієї підтримки центральних медіаканалів. А, але, тим не менш, він зможе відбиватися. Тому давайте не перебільшувати оці репресивні можливості. Знаєте, я коли перший раз прийшов на пейзажку, я прийшов у масці, бо я думав, дійсно, десь оця страшна репресивна машина. Це, мабуть, на, на рівні підсвідомості сталінських часів. Немає вже давно ніяких репресивних машин.